Вітаємо усіх, хто слідкує за нашим проєктом «Актуальне інтерв'ю». Гість нашої студії сьогодні – це депутат міської ради, голова фракції Європейської солідарності Василь Кобильник. І тема нашої розмови «Кадри вирішують все». Василю Володимировичу, от минулого тижня сесія міської ради таки проголосувала кадрові питання. Минуло вже два з половиною роки цієї каденції. На сьогоднішній день це означає, що опозиція поступилась, влада стає сильнішою, чи просто уже немає того конфлікту і немає того протистояння?
Ви знаєте, що кадрові питання насправді назріли вже давно, і ми про них говорили постійно. І я особисто вважаю, що прийняття кадрових рішень має бути не шляхом перегинання через коліно, а шляхом діалогу і компромісу. На жаль, компромісу так і не відбулося. Сформувалася, фактично сформувалася нова коаліція Посідко-Гордійчук. І чи буде вона життєздатною, покаже час і голосування в сесійній залі. Але я переконаний у тому, що якби міський голова був упевнений у стабільності роботи цієї більшості, яка голосувала за кадрові питання, то, напевне, він би не робив той спосіб голосування, який він зробив, порушенням процедури, регламенту, а було б опубліковано проект рішення, всі би могли познайомитися і в законом визначений спосіб проголосувати, подискутувати, задати питання, які е, стояли в депутатів перед е, претендентами. Але, на жаль, в інший спосіб, я так розумію, що боячись чи не будучи невпевненим е, в тому, як воно відбудеться. Але відбулося так, як відбулося. Є заступники. Я думаю, що тепер аргументи тому, що хтось там щось заважає, що чогось там когось недостатньо, він відпаде сам, сам собою, і громада побачить насправді реалістичність і фаховість роботи цієї нової кадрової команди.
І є не тільки заступники, є ще й виконавчий комітет. Ви говорите про коаліцію Посідко-Гордійчук, але є ще депутати від конкретних справ, які підтримали. І багатьох здивувала позиція від «Слуги народу» Сергія Ведернікова, який фактично ініціював розгляд цих питань на сесії. Це теж, ну, вже нова коаліція.
Коаліція чи не коаліція покаже час і ефективність роботи в сесійній залі. Я думаю, що коаліція формується на основі принципів і якогось спільного бачення. Натомість, як на мене особисто, то той формат, який сьогодні сформувався в депутатському корпусі на підтримку міського голови, він здебільшого безпринципний, він пов'язаний з особистими інтересами.
От щодо самої процедури внесення цих питань до порядку денного, ви трошки про це говорили вже, але депутати взагалі бачили ці проекти рішень?
На жаль, ні. Я на цьому заакцентував увагу, що відповідно до положень регламенту проекти рішень мають бути опубліковані в законом визначений термін, і з проектами рішень можна познайомитися і відповідно бачити і підготуватися до самої сесії. Чому цього не було зроблено, мені невідомо. Я припускаю лише тому, що якоюсь певною мірою, швидше за все, що невпевненість міського голови у тому, що опублікування цієї інформації дозволить отримати, так, отримати ті результати голосування, які він отримав.
Проголосувати. Угу.
Це
Але вже в день сесії безпосередньо вам хоча б дали ці проекти рішень?
Ні, проект рішень не дали, і я його тільки почув із голосу.
З голосу.
У перерві, коли було засідання спільних комісій, я спитав, чи можна познайомитися із проектом рішення, але, на жаль, проекту рішень так і на руки нам не надали, і ми не ознайомилися. Ми його почули, але почули, я думаю, що ви були в сесійній залі, ви бачили, що почули в якійсь такій невиразній формі, що, що читав міський голова, я, до прикладу, особисто не зрозумів.
От щодо самої процедури голосування, ваша фракція не підтримувала заступників міського голови. От це такий протест проти самих кандидатур чи проти процедури, як це все відбувалося?
Ви маєте розуміти, що коли обираються напрямки роботи заступників, то ми чітко оцінюємо якісь певні пріоритети діяльності, ми оцінюємо наші фінансові можливості як громади для забезпечення. Я, до прикладу, не впевнений у тому, що сьогодні в умовах війни і при наявній великій потребі забезпечення і підтримки наших хлопців в Збройних силах України є потреба у новому заступнику з діджиталізації. Тому, відповідно, це, відповідаючи на ваше питання, це комплекс зауважень, які звучали, це і процедура, ну і, відповідно, самі претенденти. Для того я кілька разів спробував задати питання їм, але відповіді не почув. Міський голова перервав і сказав, що е, це лише бажання заговорити. Жодного бажання заговорити не було, було бажання познайомитися, зрозуміти, хто і хто, щоб визначитися під час голосування. Але, на жаль, нам такої можливості не надали. Тому фракція прийняла рішення не підтримувати в такій формі і такий склад заступників.
Окрім заступників, було сформовано кількісний та якісний склад виконавчого комітету. Не секрет, що кандидатури не з'являються просто так. До того ведуться певні якісь кулуарні домовленості з політичними силами, нехай не всі, але все-таки це представники політичних сил. Можете відкрити таємницю, хто є хто?
Мені важко судити про кулуарні домовленості, тому що я, на щастя, в них участі не приймав. Це по-перше. По-друге, той якісний склад виконкому, який є запропонований, в мене особисто викликає ряд питань, тому що там не представлена ціла низка сфер. Це, там не представлені освітяни, там не представлені медики, інші сфери. І мене радує лише те, що там представлений хоча б один військовий, хоча я вважаю, що в цей час їх має бути значно більше. Тому хто є хто, покаже час.
Але попри все, там конкретних людей, отже, членів виконкому, пов'язують з конкретними політичними силами. Чи я помиляюсь?
Так, є такий чинник при формуванні цього виконавчого комітету, чи точніше кажучи, персонального складу виконавчого комітету. Я, я повторюся, я кажу, що виконавчий комітет має формуватися на певних принципах і з певними пріоритетами, а не через особисті домовленості конкретних осіб, тому що якщо ти голосуєш, то твоя людина представлена у виконавчому комітеті. Ну, представлена, що це одна людина може вирішувати в цьому виконавчому комітеті. Тому виконавчий комітет, заступники мають працювати на цілісну стратегію розвитку і бачення цього розвитку конкретно конкретною людиною, мова йде про міського голови. Як ці різні люди з різних політичних сил сьогодні об'єднаються навколо цього, мені важко, чесно кажучи, сказати. І мені прикро, що момент особистих домовленостей і особистих якихось інтересів почав переважати в баченні роботи міської влади. Це неправильно і цей принцип нікуди. І я вам скажу, що ви побачите дуже короткотерміновість життя цього виконавчого комітету, тому що
Тобто ви прогнозуєте, що будуть якісь ротації?
я прогнозую те, що конфлікти почнуться раніше, ніж ми того очікуємо. В такому складі переважають особисті інтереси і намагання контролювати певні сфери діяльності, і певні схеми, не побоюся цього слова, і навіть певні потоки окремими людьми. І це в цілому зіграє злий жарт і з владою, але, на жаль, і з громадою також.
Ну, наразі будемо слідкувати. От коли відбувалось голосування за виконавчий комітет, неочікувано член вашої фракції Олена Чернець таки підтримала. Це, ну, скажімо так, пішло в розріз вашої політичної сили, чи у вас настільки демократія?
Оскільки нашу політичну силу не було запрошено до діалогу і до обговорення персонального складу, ми ще раніше прийняли рішення, що ми не будемо приймати участь у голосуванні за кадрові питання, оскільки нас повністю ігнорують. Так, справді, ми доволі демократична політична сила, ми чітко сповідуємо право на самовизначення, але було рішення фракції, оскільки депутат, про якого ви казали, член фракції Олена Чернець, порушила рішення фракції, розпочата процедура виключення Олени із фракції і процедура відкликання її зі складу депутатів.
От ви не вважаєте, що це є якась така політична диктатура? Ну, людина ж має право на власну думку.
Жодним чином не вважаю це політичною диктатурою, це швидше за все пов'язано з політичною дисципліною і з повагою до фракції і до тих людей, які сидять поруч у сесійній залі. Нагадаю вам, що міський голова і фракція інша представлена в сесійній залі успішно відкликала двох депутатів саме з принципів порушення партійної дисципліни. Це той принцип, який сповідує закон України про діяльність політичних партій і Виборчий кодекс, де чітко передбачена норма про імперативний мандат.
От така склалася ще дивна ситуація. двадцять два голоси за заступників міського голови і тих самих двадцять два голоси плюс Олена Чернець за виконавчий комітет. Ми прослідкували, чому. Виявляється, член фракції «Свободи» Олександр Гордійчук натиснув кнопку «проти». От як ви думаєте, це теж йде в розріз партії і за таким принципом колись виключали, як ви казали, Солодковську і Понятовську, що не так з Гордійчуком? Чи, можливо, він просто кнопки переплутав, бо ще дуже молодий депутат?
Мені важко сказати, я думаю, що це варто запитати у нього, чому саме він так зробив. Я маю сумніви, що це там якась велика випадковість, тому що він інші голосування дуже чітко голосував так, як, я так розумію, за рішенням своєї фракції, тому деталі можна уточнити в нього, але факт залишається фактом, він проголосував проти. Які мотиви в нього були, мені важко сказати.
Ймовірно, за таким принципом, як міська рада голосувала, проголосували і положення про старостинські округи, і положення про громадські слухання, то вже десь найближчим часом, можливо, і на наступному пленарному засіданні, обиратимуть старост. Ваша політична сила буде включатись у цей процес? Адже мають бути громадські обговорення в населених пунктах.
Ми наполягали на, на тому, що треба вивчити питання щодо утворення і логічність утворення, і зручність роботи старостинських округів. Але нас не дослухали, знову ж таки, в порушення регламенту без проекту рішення прийняли це питання. Політична сила буде приймати участь, і ми будемо детально відслідковувати ці речі для того, щоб не було порушено процедуру і було дотримано і враховано інтереси приєднаних територій і тих громад при обговоренні. Але боюся, що той формат роботи, який пропонує сьогоднішня влада міська, вона буде передбачати те, що будуть за партійною приналежністю обирати людей. Можливо, обирати старост, перепрошую. Хочу сказати і проанонсувати, наскільки повняться кулуарними чутками, що буде також голосування за іншого заступника, який буде координувати роботу і медицини, і освіти, тому що вони випали, і, а це означає, що кількість заступників в цей час таки зросте, як я казав на сесії міської ради, що <laughs> я, чесно кажучи, не розумію, коли ми кожен день оголошуємо збіри на потреби наших Зе Се У, в цих умовах збільшувати видатки на заступників, ну, чесно кажучи, як на мене, це, це дивно. Але кожен вибирає свій пріоритет, я про це неодноразово о, говорив.
А чи не прогнозуєте ви, що таким чином і посада секретаря буде заповненою вже найближчим часом?
Я не виключаю цього моменту, хоча знаю, що пропонувалося на заступника по тій сфері, якій я вже сказав, Мирослава Смотрова, але е, команда Представники тепловоденергії категорично відмовились підтримувати Мирослава Смотрова на цю посаду, і також пропонувалося обрання секретаря, це пані Ірині Шелепницькій, але також ця група, ціла група депутатів відмовилася за неї голосувати. Посада секретаря міській раді дуже потрібна, але це має бути людина, яка має консолідувати сесійну залу, вона має об'єднати всі політичні сили заради стабільної роботи депутатського корпусу. Якщо це буде людина, яка вузькопартійне бачення своє має і точно не зможе консолідувати, то такого секретаря, ну, він не додасть роботи, не покращить роботу сесійної зали.
Ваша політична сила завжди говорила про консолідацію, закликала до цієї консолідації. Це було у той момент, коли опозиція була сильнішою. На сьогоднішній день політичні розклади трошки змінилися. От як ви прогнозуєте, буде консолідація і якийсь компроміс у сесійній залі? Чи буде чітко, от є коаліція, вона голосує і
Я повторюся, що я сумніваюся в тому, що є коаліція. Я думаю, що це ситуативна, ситуативна пов'язана із працевлаштуванням деяких осіб і з отриманням зарплат деяких осіб, які голосували.
ситуативна така?
Це, це по-перше. По-друге, я повторюся, що ми виступали, виступаємо за консолідацію. Для мене особисто, для політичної сили, яку я представляю, пріоритетом номер один є допомога Збройним силам України для наближення перемоги. Якщо у когось інші пріоритети, пріоритети плитків, зняття фільмів, витрачання коштів на іншу сферу, то нам точно не по дорозі і навколо цих питань ми консолідовуватися не будемо. Інші питання ми неодноразово показували в сесійній залі, ті питання, які стосуються життєдіяльності громади, ми готові голосувати, голосували і будемо надалі голосувати.
Так чи інакше, сьогодні вся повнота влади у міського голови, його оточення, тобто влада отримала її повною мірою, відповідно, і має нести повну відповідальність.
Звичайно, що ті, хто голосували за кадрові призначення і торгувалися за ці кадрові призначення, вони мають розуміти, що вони цю відповідальність розділяють. І наскільки довго проіснує коаліція Гордійчука-Посідка, покаже час, але я ще раз кажу, я дуже хочу, щоб коаліція чи не коаліція, але вся влада розуміла сьогодні дуже просту річ, що нас має об'єднати прагнення наблизити перемогу. Має все працювати таким чином, щоб якомога швидше допомагати військовим. Сьогодні ми вже виділили сорок сім мільйонів два з половиною місяці тому, і з них освоєно менше п'ятдесят відсотків. Я вважаю, що це неприйнятно.
В умовах війни це взагалі ну,
Це неприйнятно, тим паче, що військові чітко дали своє бачення і прагнення, як воно має бути. Пояснення, що ви знаєте, там П К Д хтось робить, хтось довго подає, щось довго експертизи. Треба говорити не чому довго, а що ми зробили для того, щоб це якомога пришвидшити.
пришвидшити.
Тому е, те, що роблять певні представники влади, хай залишиться на їхній совісті. Я думаю, що військові їм дадуть оцінку з цього приводу. Е, І маю велику надію, що вже це все стабілізується і всі схаменуться і почнуть працювати на перемогу.
Тому що виділяти величезні кошти на тротуарні плитки, на те все інше, я не кажу, що не потрібно там робити тротуари, але потрібно спочатку е, зробити все можливе, що ми можемо зробити тут на місці для підтримки Збройних сил України, а потім те, що залишається, тратити на е, інші потреби, які, звичайно, що е, є точно другорядними по відношенню до підтримки Збройних сил України.
Дякую вам за цю розмову. Це була ваша позиція. Ми її почули. Ну, будемо слідкувати за перебігом подій.
Дякую.